Як виглядає зараз район, де будуються нові проекти в місті Поморіє? За моєю спиною знаходиться один з об'єктів, який вже побудований серед інших варіантів. А тут справа тільки-тільки майданчик, який починається зараз. Ми сьогодні на початку двадцять п'ятого року. І тут, відповідно, ще можна вибрати дуже багато класних варіантів з розсрочкою на два роки. Є три варіанти сплати – швидкий, середній або повільний. Кожен для себе може вибрати, як йому вигідніше і зручніше заплатити. Можна спокійно чекати два роки, поки об'єкт побудується, ціни зростуть і вже на виході мати дуже цікавий варіант інвестиційний, можна сказати так. Майданчик знаходиться біля моря і знаходиться біля озера, Поморійського озера. Можна сказати, один з класних варіантів на забудову, який зараз є. І можете побачити, що тут багато зараз будується. Це місто Поморіє, Болгарія. Ми сьогодні вам покажемо найкращі будівлі, які є, які представлені і вже готуються або будуть готові в місті Поморіє. Поморіє знаходиться від обласного центру Бургас в двадцяти кілометрах, до аеропорту буквально десять кілометрів. І покажемо, як виглядають варіанти, які можна купити в розсрочку, як виглядають вже готові варіанти. Забудовник, який, який пропонує варіанти на покупку, робить дуже, пропонує дуже цікаві варіанти, та е, об'єкти мають дуже класну якість виготовлення. Сьогодні ми анонсуємо проєкт, який буде збудований через два роки в місті Поморіє. Проєкт уявляє собою два будинки на шість поверхів. Це сучасний будинок по вже сучасним всім параметрам. І є розсрочка на цей об'єкт. Він знаходиться недалеко від моря, недалеко від Поморійського озера. І покажемо вам, як це все виглядає. А зараз ми подивимося апартамент, який вже готовий, і як він виглядає, коли ви його купите, обставите і можете його вже користувати. І так, ми дивимося вже готовий апартамент, як може він виглядати, коли буде вже оформлений. Відповідно, при вході в квартиру нас зустрічає така кухня, це зона приготування їжі, є вбудована техніка, така як духова шафа, тут вбудована є і пральна машина, відповідно, і холодильник. Все для цього є. Якщо ти пройдеш далі, то потрапляєш в таку чудесну вітальню. Вітальня вже е, теж повністю по сучасному дизайну приготовлено, е, класне лед освітлення, е, декорації, е, диван, який можна розтягнути, телевізор та зона е, їдальні.
Спальня у нас окрема, закривається відповідно від е, вітальні. Окремий тут у нас є вихід на терасу. Е, Я вам зараз покажу. Спальня має е, шафу і велику, і велике ліжко на двох. Кожна кімната має свій е, обігрів через спеціальний конвектор фірми Іннова. Кожна кімната має свій вихід на терасу. Тераса оформлюється одинаково у всіх е, варіантах. Це е, якісна плітка, е, огородження відповідно тераси е, залізом. В літній час ви можете собі додати стіл та стільці і відпочивати спокійно за чашечкою кави. Ванна кімната сучасна, має відгороджену душ-кабіну, має відповідно аксесуари і атрибути, які функціональні. Ми сьогодні вам показуємо класний об'єкт в місті Помор'я. Це сучасна будівля, яка одна вже готова, інша будується, ще два роки будови. Можна взяти розсрочку і вже сьогодні купити собі квартиру. Вибрати можна розсрочку відповідно по трьом різним етапам сплати, дуже швидка, середня або повільно. І спокійно собі виплачувати і заінвестувати в якусь класну нерухомість. І так, ми знаходимося зараз в квартирі, яка вже побудована, готова. У нас є вхідна двері, її можна побачити, які вхідні двері будуть збудовані, поставлені. Е, якісна така товстенна метальна, металична вхідна двері. Е, вже підготовлені автомати під квартиру. Будуть вони закриті спеціальними вже е, красивими такими захисними шкафчиками. Ванна кімната у нас якісна, вже готова, плитки всі на місці, лічники води стоять, аксесуари всі є, душ-кабіна вже готова. В такому вигляді будуть здаватися ванні кімнати. Ми зараз вам показуємо варіант вже, як виглядає квартира під ключ, коли ви отримуєте собі вже готовий варіант через два роки, коли буде збудовано. Але є ще варіанти в цьому будинку теж готові. Можна вибрати з того, що залишилося, і вже в такому вигляді собі купити і заїжджати вже от зараз в такий прекрасний будинок. У нас зона, відповідно, кухні має свою відокремленість у вигляді плитки. Переходимо в зону, відповідно, самої вітальні. Вона якісним, постелена якісним ламінатом. І у нас стандартна гарна планіровка, де є вигляд на терасу з двох, з двох кімнат, вихід.
Так буде виглядати тераса, відповідно, в кожній квартирі. Це спальня такої квартири, відповідно, теж є вихід на терасу. Уся фурнітура вікон та дверей якісна, гарна. Вже стоять, це, це фірма Ріхау, стоять вже, відповідно, двокамерні пакети. Плюс є підготовка під кліматизацію, під кондиціонер, буде встановлений і кондиціонер. Так само під ключ у нас ламінат, стіни з цегли відшліфовані, по, вже пофарбовані в стандартний білий колір, вже кожен власник сам собі може перемалювати, як він хоче. Якщо вам цікаві варіанти під інвестицію, розглядайте варіанти такі, як, наприклад, в Помор'ї, де нема такси підтримки і, відповідно, є класна можливість сплачувати в розсрочку на два роки, взяти якусь собі квартиру. Якщо ви шукаєте квартиру в місті Помор'я в розсрочку, пишіть до мене в WhatsApp, в Telegram, з радістю відповім на ваші питання та надішлю класні варіанти, які реально можна розглядати вже сьогодні.